Сьогодні, коли щоразу стрімко зростає вартість енергоносіїв і, зокрема, теплової енергії, одержаної від спалювання природного газу, ми щораз серйозніше починаємо замислюватися над пошуком альтернативних джерел енергії. Проводимо котельні на тверде паливо, але бажаного результату не досягаємо, бо коефіцієнт корисної дії під час згоряння газу майже вдвічі вищий від згоряння відповідної кількості дров. Радехівчанин-винахідник, депутат Радехівської районної ради Анатолій Олексійович Архипчук вже давно знайшов вирішення цієї проблеми, винайшовши та запатентувавши газовий генератор, в якому можна переробити тверде паливо на дві фракції – цінне деревне вугілля та не менш цінний газ, при спалюванні якого одержуємо теплову енергію. Анатолій Олексійович запевняє, що рентабельність його винаходу становить сто відсотків. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Свій проект винахідник розпочав близько п'ятнадцяти років тому із невеличкого газогенератора. Сьогодні це топочний пристрій з генератором піролізного газу. Спалюючи деревні відходи, з допомогою газогенератора розділяв їх на деревне вугілля та газ. Отримане тепло використовував для сушіння деревини. Вже тоді Анатолій Олексійович переконався в тому, що при спалюванні газу, виділеного з певної кількості дров у топочному пристрої з генератором піролізного газу, одержуємо теплової енергії на шістдесят-сімдесят відсотків більше, ніж при спалюванні такої ж кількості деревини у звичайній печі, у якій під час згоряння дров газ виходить у атмосферу у вигляді диму. З часом подорожчання природного газу стало поштовхом до вдосконалення винаходу.
Коли став дорогий газ, і коли треба було втікти від газу і перейти на якісне використання твердого палива, я маю на увазі дров, то все інше. Тому я в тому напрямку.
Анатолій Олексійович розпочав створювати більш потужні газогенератори, конструював на замовлення.
Ну, ми зараз бачимо другу модифікацію нашого газогенератора. Він е, об'ємом загрузки, е, загрузочної камери всередині е, сім цілих вісім десятих метра кубічного, що е, дозволяє збільшити і потужність цього газогенератора, і також його час роботи.
Запропонована установка при використанні органічного палива дозволяє стовідсотково повернути затрати і ще отримати прибуток. Уявімо собі, що котельні мали б безкоштовно обігрівати наші установи, а від реалізації деревного вугілля отримувати прибуток. Адже при несанкціонованому випалюванні деревного вугілля теплова енергія не використовується.
Наш топочний пристрій не спалює тверде паливо, а переробляє на вуглець, то теплова енергія у нас є Е, можна теплову енергію, енергію отримати з рентабельністю до сто відсотків. Вернути коштів до ста відсотків ті, які ви потратили на тверде паливо, на дрова, наприклад.
Сам пристрій складається із двох камер – камери завантаження і підготовки твердого палива для переробки на деревне вугілля та камери для підігріву газу та змішування його у певній пропорції з повітрям для подальшого спалювання у факелі, потужність якого може становити від двохсот до півтори тисячі кіловат на годину. Отримана тверда фракція – це чистий вуглець або деревне вугілля, яке широко використовується в промисловому виробництві та побуті, становить двадцять два відсотки від загальної кількості органічного палива, завантаженого в камеру газогенератора. За словами винахідника, отримати теплову енергію в його газогенераторі можна при переробці будь-якого твердого палива та сипучих речовин, в тому числі і органічних побутових відходів.
На нашому топочному пристрої можна переробляти сміття, переробивши його зразу на фрак-, на газоподібну фракцію і без диму дати теплову енергію для потреб міста там, чи села. Тобто можна ліквідувати наші е, сміттєзвалища в районі, е, в, і, із того сміттєзвалища ще отримати безплатну теплову енергію.
Топочний пристрій з газогенератором піролізного газу, мабуть, єдиний в районі, який запатентовано.
Я маю на патент, я маю також, крім, крім патенту, я маю паспорт на цей, на даний винахід.
За показниками технічного паспорта, номінальна теплова продуктивність пристрою становить понад п'ятсот кіловат. Температура продуктів згоряння на виході з топочного пристрою при номінальній теплопродуктивності регульована від дев'яноста до триста сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Такий температурний режим знаходить широке застосування. Вміст шкідливих речовин у відпрацьованих газах мінімальний, оскільки майже повністю перетворюється на теплову енергію. Анатолій Олексійович у розмові зізнався, що до раціоналізаторського винаходу прийшов від своїх проблем, а сьогодні його газогенератором можуть скористатися підприємливі та далекоглядні виробники.
Мій пристрій працює зараз, вже другий сезон працює на, в нас в Радехівському районі, на, в Шашкевича господарстві. Також мій пристрій працює на Полтавщині, теж другий сезон. Тут працює в Шашкевича, в Шашкевича на дровах, там працює, працював на соломі і на солом'яних пелетах на Полтавщині. Зараз е, на виготовленні, ото, на закінченні вже є е, в, теж топочний пристрій для комбікормового заводу Кам'янко-Бузького. А також знов ще один є заказ на Полтавщину, третій котел, як ви бачили, він там стоїть, то десь практично вони вже мають його до Нового року там забирати.